Пилка шабельна з двома е, акумуляторами. Ось така от пилочка йде в комплекті. Е, йдуть два акумулятори, зарядний пристрій і чотири леза. Все дуже просто працює. Акумулятор вставляється і працює. Тобто йде і підсвічування, ну і блокування. Тобто, щоб ви не натиснули випадково. Леза йдуть з різними зубчиками, тобто під дерево, під метал. Ну, я не дуже професіонал, щоб одразу взяти. Але як по мені, що це, ну, хіба що не дуже е, тверде щось пиляти. Так от вставляється, розблоковуємо і працює. Тобто е, частота обертів регулюється. І е, на відміну від ланцюгової е, пили, е, простіше доступ. Ну, можна в більш такі плоскі попасти місця. Ну і акумулятор так от знімається і на зарядочку ставиться. Зарядний пристрій у нього світиться двома кольорами. Зелений — це коли заряджено все, червоний — це коли заряджається. Ну, і два акумулятора зручно тим, що поки заряджаєте один, працюєте другим. Ось такий ось зручний пристрій. Судячи по вазі акумуляторів тут п'ять штук, як зазвичай, тобто на двадцять вольт. Так ось все працює.
Тобто доволі зручний пристрій, котрим можна працювати у домі або на городі.